Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Посівний сезон на городі та на клумбах закінчено. Отож саме час перейти до необов'язкової програми та облаштувати в себе на ділянці сад пряних трав. Традиція вирощувати пряні та лікарські трави сягає ще середніх віків. Раніше при монастирях завжди були невеликі клумби лікарських трав, які збирали для лікування та вживання в їжу. Як правило, пряні трави люблять трохи лужні ґрунти, багато сонця і не дуже багато поливу. В дикій природі вони зростають майже без догляду, отож і у нас на клумбі не потрібно їм зайвої уваги. Також багато пряних трав дуже декоративні. Наприклад, лаванда, материнка, чабрець стануть красивим доповненням до ваших троянд. Майже всі однорічні пряні трави можна висівати одразу у ґрунт, коли земля прогріється. Я так і роблю, за виключенням базиліку. Він дуже теплолюбний, тому я зазвичай вирощую його через розсаду. Якщо у вас немає місця на городі або на клумбі, або просто немає городу, не засмучуйтесь. Садок пряних трав можна влаштувати в горщиках та поставити на підвіконні чи балконі. Багато трав чудово будуть себе почувати. Наприклад, майоран, тим'ян, м'ята чи базилік. Всі вони підходять для вирощування в контейнерах. В догляді майже всі пряні трави невибагливі. Їм потрібно багато сонця та нечасті поливи. За виключенням однорічників, таких як кріп, петрушка та базилік, так як в них не розвинена коренева система. Пряні трави краще вживати в свіжому вигляді та насолоджуватися їх неймовірними ароматами. Але літо таке швидкоплинне, отож я раджу зробити заготовки. Час для заготовки пряних трав залежить від того, яка частина рослини нам потрібна. Якщо, наприклад, нам потрібно тільки листя, як у м'яти, то заготовляти його необхідно до квітування, поки ефірні олії тримаються саме в листях. Тому м'яту потрібно збирати вже зараз. А якщо нам потрібні квіти, як, наприклад, у материнки чи календули, то збираємо їх у фазі найбільшого розпуску. Збираємо ми або рано вранці, або пізно ввечері. В цей час у рослинах максимальна кількість ефірних олій. Сушимо в теплому приміщенні без потрапляння прямих сонячних променів, а потім зберігаємо в паперових пакетах або банках. Я збираю, наприклад, чабрець, материнку, календулу, м'яту, шавлію. Роблю заготовки, висушую, а потім одразу заварюю заварник чаю. Також такі букетики можуть стати чудовим подарунком для ваших рідних та друзів. Ну що ж, я гадаю, я надихнула вас сьогодні на створення власного садку пряних трав, адже вони і нагодують, і полікують.